Друзі, всім привіт! Ми у Києві. Вже за лічені хвилини команда «Рух U-16» вийде боротися за чемпіонство у зимовому кубку ДЮФЛУ. Хлопців очікує фінальне протистояння із вихованцями київського «Динамо». Ну а поки я вам пропоную заглянути у закулісся тренувального процесу хлопців ще на базі Академії руху, побачити, як команда добиралася зі Львова до Києва, ну і, звісно, насолодитися атмосферою головного поєдинку турніру. Гарного перегляду! Перед виїздом підопічні Андрія Гаврушова провели тренування на Академії руху.
Два дотика обов'язкових. І забиваємо в одне.
У фінал команда потрапила завдяки розгромній перемозі над УФК Карпатами U-16. Вихованці Академії руху стали фіналістами зимового кубку ДЮФЛУ завдяки 7 забитим голам.
На такий рахунок ми не розраховували, але ми налаштувалися на хорошу гру. Настрій був дуже бойовий. Вийшли і забили скільки виходило.
На розгром ми не розчитували, але готувалися дуже ретельно. Я думаю, все ми заслужено виграли.
Як дорога?
Та дорога досить важка, але нічого, ми в хорошій компанії, тому і швидко час пройде.
Як думаєш, наскільки складно буде відновлюватись? Бо, в принципі, їхати годин 7-8.
Ну, ми приїдемо, переночуємо ще, тому я думаю, за цей час ми відновимося. І вже зранку будемо повністю готові до гри. У нас була теорія, ми повністю розібрали суперника, розібрали їхні слабкі і сильні сторони. Тому хлопці всі налаштовані на гру і буде бій.
8 годин дороги позаду. Команда прибула до Києва. Зараз хлопці йдуть вечеряти, потім відпочивати, адже завтра вихованців академії очікує дуже відповідальний день.
Хлопці, готові до матчу?
Звісно, будемо.
Звичайно.
Насправді в дорозі зазвичай втомлюються, але з такою гальорою, як у нас, ми навпаки зарядилися.
Але було весело.
І у нас завтра буде X2 ейфорія і ажіотаж, але треба вийти з холодною головою і доказати.
Я цілий день сьогодні чую, що тебе називають Талес, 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 Талес. Що його називають Талесом? Ану, давай.
Так, похожий на Талеса, похожий за своєю зачіскою. У нас в команді це Талес. Плюс похожий за стилем гри, так само нагадує.
Ну, Талес, тридцятка, і він півзахисник. На якій позиції ти граєш?
У нас Олежик крайній нападник, але позиція, я думаю, сильно не вища.
Таус то хороший гравець, то приємно, що зрівнюють з ним.
Про кубок. Чи очікували ви, що ви дійдете аж до фіналу?
Ми очікували, що ми дійдемо до високих вершин.
Угу.
Динамо то сильний суперник, буде тяжко, але ми виграємо.
А от з якою командою було найважче грати?
Тяжко було грати перший матч, саме перший матч в групі з ФК Карпатами. Бо тому що ми тільки зібралися, десь буквально тижня-два протренувалися, без матчів, і зразу перша гра була.
Угу.
Ну і плюс, не знаю, можливо, десь не до кінця готові були. Трохи тяжко гра далася, але нічого, тоді ми виграли.
А ну, з ким було найважче грати? Кубку.
Буковина.
Чому?
Була хороша підтримка Буковини.
І вас це збивало?
Морально, психологічно тиснули на нас.
Смачного.
Дякую.
Ну що ж, друзі, матчдей настав. Команда готова дати бій одноліткам із київського «Динамо». Хлопці поснідали та із позитивним настроєм вирушають на тренувальну базу «Динамо», де пройде сам поєдинок. З перших хвилин матчу рухівці активізувались, створивши одразу декілька небезпечних моментів біля воріт суперника. На що кияни відповіли своїми спробами відкрити рахунок, проте безуспішно. На 25-й хвилині Соломон вдало замкнув простріл з флангу, забивши перший гол поєдинку.
Гарна комбінація. У нас завжди точки завершення це або ближня, або 11 метрів. У нас пішла там, ми забрали м'яч, пішло фланг, і мені на 11 покотили, і я в дотик забив.
На одному забитому м'ячі жовто-чорні не зупинилися. На 32-й хвилині поєдинку Мустафаєв виграв боротьбу корпусом у штрафному майданчику суперника та подвоїв перевагу своєї команди.
Я знав, куди бити, я бачив відкритий угол та пробив нього.
Підтримати хлопців у головній битві турніру приїхали спортивний директор «Руху» Володимир Лапіцький, гравець основної команди Юрій Паньків та директор Академії «Руху» Юрій Бакалов.
Молодці, використали свої шанси. Зараз потрібно внести корективи, правильно налаштувати хлопців і довести до логічного завершення.
Що ви бажаєте хлопцям в другому таймі, на що їм варто найбільше акцентувати увагу?
Концентрація, не збавляти обертів, додати швидкості, бажано забити ще голик.
Також за грою із трибун емоційно спостерігають батьки гравців команди. Я знаю, що ви не з Києва, що у вас теж була довга дорога добирання сюди, як і вашого сина зі Львова. Звідки ви приїхали?
Ми з Херсонщини, 500 кілометрів ми проїхали. Ми завжди їздимо, якщо є можливість, ми присутні. Коли він дебютував за U-19, ми теж присутні були на Ковалівці на грі. Так що ми кожного разу, як є можливість, ми присутні на матчі. Звісно, переживаємо. Як ми не переживаємо? Переживаємо.
Ви так вболіваєте емоційно.
Звичайно, що вболіваю, я живу в Києві, приїхала. Така нагода, не могла не приїхати, вболіваю вперше на матчі вживу. Зазвичай це по телевізору. Сьогодні я дивлюсь вживу, це зовсім інші емоції. Звичайно, що переживаю і вболіваю, і сподіваюся на перемогу.
У другому таймі кияни більше володіли ініціативою, намагаючись відігратися. Жовто-чорні стримували суперника організованою грою. Проте на 76-й хвилині динамівці забили перший та свій єдиний гол у поєдинку. Влучним дальнім пострілом відзначився Андрейко. Втім, рухівці змогли втримати переможний рахунок та виграли зимовий кубок ДЮФЛ. Які емоції після перемоги?
Які можуть бути емоції? Ідеально. Кубок їде у Львів.
Ну, звичайно, емоції саме позитивні, і ми знали, <clears throat> вірили в команду. І, звичайно, бачите, скільки глядачів сьогодні приїхало, і керівництво, все, знаєте, тому що переживали всі. Ще раз підтвердження, що, знаєте, рух – то єдина сім'я, яка, неважливо, який вік грає, да, ми всі за них переживаємо всі. Тому ця перемога, ну, вона дуже-дуже потрібна нам всім була, да, і я дуже радий за хлопців. Ви бачите ці емоції на рахунок того. Тому вітаю всіх, всіх, всіх прихильників руху і, звичайно, нашого клубу.
Вітаю вас з перемогою.
Дякую.
Чи очікували на такий результат? Два.
Постійно очікуємо на такий результат. Постійно.
Які настанови давали хлопцям перед грою з «Динамо»? Чи все вони виконали?
Є такі моменти. Можливо, це то, що постійно я наголошую команді, це перехід із атаки в оборону. У цей момент нам не вдавалося, тому що, ну, дійсно, «Динамо» робила дуже такий акцент на цей тиск.
Угу.
І, ну, ми, по-перше, не так часто граємо з такою командою, і це для наших хлопчиків досвід. Тому, ну, це нормально, що, може, щось не виходило. Ну, дві достойні команди зустрілись в фіналі. Тому я дуже радий привітати наших хлопців. Ну, так держать і рулим дальше, як говориться, в футболі. А там вже жизнь покаже. Велика праця за спинами нашими хлопців, тому і результат на табло. Благодарю вас. Хорошо, 4. Благодарю вас за перемогу. Дякую вам дуже.
16 березня – переможний день для жовто-чорної родини. Наймолодші вихованці академії стали чемпіонами ДЮФЛ Львівщини, а основна команда здобула виїзну впевнену перемогу із рахунком 4-1, здолавши харківський «Металіст» 19-25. Тож рух вперед до перемоги!